Василь Галамай, до вас буде слово, якщо поділитися тими думками, які у вас є напередодні річниці повномасштабного вторгнення, тому що ми пам'ятаємо, що війна в Україні триває вже дев'ятий рік.
Ну, почнемо з того, що ніхто в світі, мабуть, в перші дні вторгнення не думав, що ми встоїмо, а тим паче, що ми покажемо ефективний результат по знищенню ворога і звільненню своїх територій. Це перш за все. Друге, коли світ вже побачив це, почала більш значна підтримка наших військ йти, що дуже є важливо в техніці, озброєнні е- і навчанні особового складу. Е- ми маємо проаналізувати весь цей час і зробити висновки. На жаль, є певні тенденції негативні, це втрати особового складу, втрати досвідчених людей, які з перших днів боронили, які мали досвід АТО, ООС, людей, які в майбутньому мали би розбудовувати нашу державу. Однак на війні ми цього не минемо. Це є. Ми маємо зробити з цього висновки, щоб запобігти великій кількості жертв серед наших вояків. Якісне навчання, якісне забезпечення і розуміння їхніх дій допоможе на полі бою. В подальшому ми маємо розуміти, як ми будемо звільняти ці території, що були давніше окуповані, а це територія Автономної Республіки Крим та Донецької і Луганської областей, частин їх саме. І розуміти, як далі жити і розвивати ці території після війни. Можливо, я задалеко забігаю, але якщо ми зараз не будемо про це думати, то в майбутньому значно виникне більше проблем. Для цього потрібен час напрацювати це все. Однак потрібно зараз, в першу чергу, зробити висновки і проаналізувати цей рік, де ми були слабкі, де ми сильні, і завдяки цьому пришвидшити нашу перемогу. Слушна тема, правильно підняти питання. Почну з того, що ми не маємо боятися проблематики. Ми маємо висвітлювати її, думати і розв'язувати. На жаль, це дуже складно, дуже делікатно, але воно є. <clears throat> Те, як Генштаб, те, як військово-політичне керівництво нашої держави прийме рішення, буде реагувати на це, в дуже значною мірою в подальшому вирішить перебіг війни. З цими відео, як ви кажете, за мобілізацію, ще щось, не надто часто доводилось його бачити, бо коли є змога вийти на Старлінку на зв'язок, це або якісь питання по військовій справі, або дати рідним знати, що ти живий, здоровий е- і все. Однак, дуже важливо, хто з тобою поруч. Ти дивишся, що людей, які були з перших днів війни, дуже мало залишилось. Якщо от зазначили, що люди е, хто були в нас тут в студії, політики, вони піднімали це питання напередодні повномасштабного вторгнення. То ми, пригадую, зокрема, от з Антоном, ми обговорювали, де взяти яку амуніцію, що поновити, діставали з своїх запасів медичні розхідники і готувалися. Тому що ми розуміли, що як не сьогодні, за тиждень все-таки буде повномасштабне вторгнення. Щодо докомплектації та вигорання військових, щодо відновлення боєздатності підрозділів, треба цьому надати дуже важливу увагу. Тому що який би не був успішний підрозділ, наведу приклад на нашій бригаді, яку неодноразово, хоча це новостворена бригада, відзначав президент. Ми своїми діями в Київській області, ми тоді ще в складі дев'яносто п'ятої бригади наші батальйони воювали, потім як нас виокремили в сорок шосту, в Херсонській області ми довели свою ефективність, в Бахмуті, Соледарі, Курдюмівці ми показали на багатьох рівнях те, що ми можемо воювати, можемо адаптовуватись до різних видів бойових дій, адже в Херсонщині це була одна війна. Зовсім інша тактика використовується ворогом в Бахмуті і Соледарі. Однак протистоїмо їм якісно, але люди не є безкінечним ресурсом. На жаль, багато поранених та загиблих. Техніка потребує відновлення. Техніка є часто знищується, а без цього ніяк. На щастя, наші люди дуже швидко опановують західне озброєння різного типу. Від, в нашому підрозділі більшість вміє користуватись як протиповітряними засобами, тими ж самими стінгерами, так і браунінгами, квадрокоптерами і тим іншим. Але це все потребує часу. Люди, які вмотивовані і хочуть розвиватись, вони це будуть. Однак більш пізні хвилі мобілізації потребують більшого часу для навчання, розуміння ситуації і розуміння того, що це допоможе їм, перше, на полі бою вижити, друге, бути ефективними і третє, наблизити закінчення цієї війни. Адже кожен підрозділ, коли він викладається на максимум, знищуючи велику кількість ворога, його техніки, пришвидшує нашу перемогу. Те, що ресурс людський в них є надзвичайно потужний, це є факт. Тому ми маємо думати, як діяти в цих умовах, зберегти наших людей, адже ці люди після війни мають розбудовувати нашу державу. Ці люди повернуться назад до своїх сімей, на робочі місця. І щодо західних партнерів, віра в українські збройні сили і в нашу державу значно сильніша. Мені було б дуже приємно, якби президент Польщі, надихнувши своїм прикладом Президента Америки запросив його хоча б до Львова. Такий би несподіваний був крок і надзвичайно сильний політичний такий ляп опоненту нашому Путіну був би. Адже згадайте, як президент Зеленський відвідував Соледар, відвідував Бахмут, перепрошую, нагороджував наших воїнів, коли поле битви знаходиться в надзвичайно близькій відстані в пострілі сто двадцятого міномету від місця його перебування. Це є іміджева складова також дуже важлива. І коли ми об'єднаємо всі ці фактори, отримаємо достатню кількість різноманітного озброєння, ми зможемо протистояти швидко, ефективно і завершити цю війну перемогою. Адже ми маємо розуміти, що ми маємо на противагу цій війні поставити, збудувати сильну, процвітаючу, сучасну і високотехнологічну Україну, в якій громадянин буде в центрі уваги. І, звісно, ця корупція, як пан Олег каже, вона взагалі про неї не має йти мова. Зараз саме час для радикальних змін, для викорінення і більш жорстких дій щодо таких різних чинників. В підсумок програми хочу зазначити, що незважаючи на те, що ми стикнулися з війною, це з жахливим просто явищем, ми маємо надзвичайно великий шанс. Ми маємо велику консолідацію суспільства. Ми маємо не лише новітні і сильні, які в процесі формування збройні сили, а і майбутній політичний істеблішмент. Адже серед цих вояк знаходяться майбутні політики, науковці, вчені, різноманітні спеціалісти, які будуть розбудовувати цю державу. Ми маємо шанс показати всьому світу, що ми є демократичною, сучасною і прогресивною нацією. Ми стоїмо зараз на такому переломному моменті, і те, як ми будемо діяти, наскільки ефективно, наскільки якісно, від цього залежить результат війни. Ми маємо не боятися самі собі сказати, що коли в нас є корупційний скандал в Міністерстві оборони, це треба не просто показово, а справедливо і якісно не зам'яти, а вирішити. Не боятися кадрових змін і виганяти просто і карати некомпетентних людей, через яких гинуть сотні інших.
І якщо ми дійдемо до цього і будемо самі перед собою чесними, ми не лише швидко переможемо, а й в подальшому збудуємо дійсно потужну, якісну і комфортну для нашого життя країну. І в першу чергу ми маємо пам'ятати таких людей, як Роман Ратушний, як Юрій Руф, як безліч дітей і літніх людей, які загинули, також переконані і будучи в цій країні, переконані в її єдності і в перемозі. Ми маємо це все пам'ятати, і я певен, що коли прийде час, час перемоги, ми згадаємо про загиблих героїв, однак ми будемо гідно дивитися в наше майбутнє.